Посилочка малюсенька.
Так. Разом з усім сорок три, по-моєму, кілограми. Коли докрутяться шківи і все. От така от копалочка. Нарешті купив. Всім привіт, Леонід Котвицький. Я тут купив собі нову картоплекопалку і якою повинна бути вібраційна картоплекопалка, щоб її не довелось переробляти. Тому що копалки, мабуть, найбільш речі, які переробляють, переварюють, перемучують. Люди місяцями, буває, мучаються, переробляють. Я собі купив таку, щоб переробляти не довелось. І де, або деякі речі тільки по мінімуму. Значить, що має бути, щоб не переробляти? Перше, вона має бути під ваш мотоблок підхожа, тому що якщо деяких мотоблоків високі, низькі оберти, то відповідно шківи повинні під це бути підобрані. Якщо копалка йде під кардан, а не під вал отбору мощності, то це має бути строго під ваш мотоблок, тому що різні висоти кріплення і під колеса. І, зокрема, якщо на валі відбору мощності міняєте розмір колес, проблемно. Зробили більші колеса, піднімається, починаємо доставати. І з, з тими, які під ремінь, простіше в цьому плані. Але настроюваність. Значить, по-перше, ця копалка йде під мій мотоблок, важкий. Тут штир двадцяточка, як значить, регулюється. Тут три положення висоти. Це, зокрема, якщо я хочу глибину міняти, то для цього є ще колеса. Але щоб не робити екскаватор, то якщо задереться зад, а перед не буде як підняти, то буде проблемно. А тут є тут регулювання під різні висоти. І, по суті, під більшість коліс цього достатньо буде підрегулювати. Тут іде натягувач ременя, який чіпляється. Такий ебонітовий, теж він регулюється висота натяжіння. В принципі, цього достатньо. Міцність. Так, що ще регулюється конкретно в цій копалці? Регулюється висота коліс. Це, само собою, думаю, зрозуміло має бути. Регулюється висота самого трясучки, так, який витрушує, так, цими болтгайками воно регулюється. Відключується, цим підтягується.
Можна окремо висоту трясучки від коліс відрегулювати, щоб більша висота була просипання між трясучкою і колесами або менша. От. І є, значить, міцність. Міцність, щоб слабенькі речі не довелось постійно доварювати. Значить, розкосини всякі. Все, де треба, укріплено, доварено. От. Тут розкосини, так, значить, копалка йде конкретно під важкий мотоблок ремінь. Ну і що? Тут розкосина, так? Саме з дуже міцного матеріалу. От. І ніби копалка як копалка, вони всі схожі. Але буває, купляють щось таке схоже і починають мучитись з ним. Що має бути ще в копалці? В копалках не повинно стирчати речей всередину, які заважають руху землі і зачіпають картоплю. Тут такого нема, оце тільки ці дві гайки не подобаються. Але це я розверну. Хвилина діла, бо туди гайки сюди. Це на висоті, але все ж розвернув. Що ще я дороблю? Підточу ці боковини, тому що якщо глибоко купувати, то гострі боковини не зайві. Так, в принципі, міняти не доводиться нічого. Але що має бути, щоб копалки не вібрувались, не витрушували все на світі? Одна реч, яка від них вимагається, бо буває такі, що за ними йдеш і все, тіпе, тіпе, витрушує все, картопля скаче туди-сюди, не, на, не, не взад скаче, а всередині скаче, все тарахтить, мотоблок тарухтить. Якщо це легкий мотоблок, це ціла біда. Що треба, щоб вона не вібрувала? Раз. І друга проблема в таких копалках часто, коли вона замість того, щоб назад викидати, щоб все акуратненько йшло, починає гребти перед собою землю. Заривається і бульдозерить, так гребе купу землі, чи тут набивається купа землі, просуватись не хоче, витрушуватись не хоче, застрягає. Ну і чим більш насипано, тим гірше, це зрозуміло. І що значить, для чого, через що це буває? Значить, зокрема, згадаю салінблоки. Тут всюди є салінболи, їх кількість грає роль. Дивіться, салінблоки, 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 все вони дуже пом'якшують вібрацію, але кути, градуси грають дуже велику роль. Кути руху, коли кут входу ножа в землю, так, розмах вібрації, так, кут оцеї, значить, вертикальної тяжки. Все це, давайте я зараз окремо покажу, заміряємо. Конкретно треба буде його підвісити і заміряти. І ми оцінимо, що конкретно значить.
Так, я підвісив на підвісах копалочку, підставив. Тут я засік крайню задню точку, провів мітку крайньої задньої точки. Значить, наскільки вона позаду. Так, тепер, щоб виключити хитання, крайня передня точка я прокрутив. Так, зроблена мітка, крутимо назад. От. І це дуже важливий показник, від якого залежить і вібрація, і врізання в землю, і, і багато чого. Здатність пробивати важкі ґрунти. От. два сантиметри, двадцять міліметрів виходить хід ножа. Ну, приблизно. Це добре чи погано?
Еще важный момент, на который надо смотреть, кроме качества.
Ще важливий момент, на який треба дивитись, крім якості.
Так, в крайнем переднем положении, насколько, значит, идет вот этот, вот этот вот
В крайньому передньому положенні трясу, трясучки, оця от е, тяжка, тяж, яка рухає, значить, трясучкою.
тяж, который движет э, грохотом. Значит, в крайнем переднем положении он должен быть чуть-чуть за назад от вертикали.
В крайньому передньому положенні воно має бути трошки за назад від вертикалі.
Вот у нас висит вертикаль.
От у нас висить вертикаль, що так точно?
Так, вот если брать так точно, он как раз есть чуть-чуть назад от вертикали.
О, воно є трошки назад від вертикалі.
Почему?
Чому?
Вот если он будет наперед выбрасывать, наперед заходить, так то картошка, которую надо,
Тому що якщо буде заходити наперед, заходити за вертикаль, так, заходити, то картопля, яку треба, <clears throat> треба витрушити назад, вона буде при цьому русі вперед закидатись наперед.
которую надо вытряхивать назад, она будет при этом движении вперед выбрасываться наперед. И будет движение туда-сюда, туда-сюда, картошку туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда возить.
І буде назад вперед, назад вперед. Картоплю куди-сюди буде калатати.
Еще,
Ще, ще, значить, кут.
еще, значит, угол, если взять вот этот последний кончик из зуб, зубцев, зубцев ножа подрезающего, взять от них горизонталь провести, так, вот так горизонталь и высоту.
Якщо взяти оці, оці кінчики зубців підрізаючого ножа, значить, провести горизонталь і заміряти висоту.
Вот, значит, высота здесь семь-восемь сантиметров.
Висота сім-вісім сантиметрів.
Высота, насколько поднимается картофель, так, до того момента, когда он переходит в грохот.
Отак. Тобто, наскільки піднімається картопля. Ну. Або кут.
Получается здесь вот семь-восемь сантиметров.
Тут виходить сім-вісім сантиметрів.
Это вполне нормально.
Це нормально.
Будет десять-двенадцать, будет бульдозерить.
Це значить двадцять градусів кут. До десять-дванадцять буде бульдозерити, буде штовхати перед собою.
Это уже будет отвал, который будет толкать перед собой землю. Вот будет меньше, там могут быть нюансы, что слишком мало будет места для протряхивания, это если и грохот будет низкий.
Буде менше, можуть бути нюанси, що занадто мало буде місця для перетряхування.
А если грохот будет высоко, то есть опасность, что слишком низко будут, а зубцы грохота стучаться картофелины.
А якщо е, трясучка буде високо, то є небезпека, що обці, зубці трясучки будуть чіпляти картоплини.
Здесь нет, все плавненько переходит.
Нема. Тут все плавно переходить. Е, ідеальний ход лемеха півтора сантиметри. Буде пробивати будь-який ґрунт і мінімально вібрувати. Тут два, ну але це цілком нормально. Побачимо ще в роботі, але бувають лемехи, де чотири-п'ять сантиметрів хід. То там трясе просто страшно, все трясе, тіпе.
І оскільки, щоб загнати ці чотири сантиметри, це треба робити надто довгий рычаг для ножа. Це закон фізики, якщо тільки мотоблок не має дичайшої сили і вся конструкція витримати шипи на цю силу, то забиваючи землю на п'ять сантиметрів кожним рухом, дуже легко зупинитись. Так? Якщо ж пробиває дрібними рухами, частота ж висока, то дрібними рухами воно значно краще забивається навіть важкий ґрунт. От. Ну і от таке, значить, міцність конструкції, регульованість. От, і видно, що тут вкрай продумані всі ці кути, вже не перший рік над нею працюють. Доробітки тут, якщо й будуть, мені здається, тут би ще один пруток не помішав, щоб не випадало сюди, не витряхало на бік картоплю. Ну, то таке. Колеса потім поставлю, мабуть, гумові, по тій причині, що якщо випаде картоплина, то металічне колесо буде його травмувати. Гумове не буде. Ну, це вже дрібниці. Найголовніша біда – це коли, якщо ход лемеха і кути не ті, то буде бульдозерити. Картоплю замість назад буде кидати вперед, назад, вперед, назад, вперед, якщо цей кут не витриманий. І тоді біда. Ніби потужний мотоблок, а воно нагрібає гору картоплі, то штовхає все це перед собою і неможливо пробитись. Тут цього нема. Це вже багатолітня, продумана конструкція, зміцнена і так далі.
Ну от, така, значить, обновочка. Значить, що зараз? Треба, по-перше, під'єднати до мотоблока, потестувати, подивитися довжину ременя. Так, як правило, стандартний ремінь від мотоблока не підходить, треба брати якийсь е, е, коротший. Чому? Тому що часто беруть довгий ремінь, його доводиться натягувати так, що він аж низ, низ ременя аж отако йде вже. От. А він перегинатись в ту сторону не любить, він перегинатися повинен тільки всередину, так? Його вигинають, розтя... ну бо ж він довгий, так, розтягують його аж низ, іде отаке, нема дугою, і то слизькається, от, ну і мучається. Як правило, тут іде профіль Б, от, ну, не сказав би я, що тут якийсь ідеальний такий вже вуса, ну, він чуть-чуть не влізає, це як правило. Ну, будемо бачити, значить. От, тому довжину треба буде підібрати, ну і зараз я перше, надіюсь, спробую на часнику, бо ще до картоплі трохи рано. Ну, там у молоду то підкопуємо, але ж кущі взагалі не, не копаємо повністю рядок, нашу ще. От, ну і будемо, побачимо, значить. Потестуємо на часнику, а тоді картопля дозріє. Значить, от така от, бачите, річ дуже, дуже грає роль всі ці кути, всі ці от нахили, вся ця амплітуда коливань. Якщо те не настроєне, то мучається страшне. Так, візьмуть навіть потужний мотоблок, а воно як стане, як нагорне кучу, так і не хоче нічого. Коли забуксують навіть важкого мотоблока і, і нема діла. Ну, тому, ну, такі, такі от речі треба все Все треба, е, як на мене, купувати таке, щоб не переробляти, не переварювати. Ладно, там щось підточив, там, значить, підрегулював довжину ременя, там поставив там ремінь, чи так, чи так іде, значить, вибрав, як то кажуть, щоб співпадало, закрутив. О, ці всі речі, це нормально, висоту там підрегулював. Ну, але коли доводиться розрізати, переварювати, вичисляти по кресленнях, як воно має бути, кучу інтернет-відео подивитися, які там по годині, з тими кресленнями, макетами, з усім, ну, це, це мука. От. Вибрав такий, значить, він то хвалений, так, значить, це, скажу, полтавська картоплекопалка Ч П Крючков. От. Він то хвалений, так, але я взяв і, бачите, перевірив всі ці кути. Ну, да, да, там все так, як воно і має бути. Навіть кінчики тих, де виходять з прутків закруглені, так, значить, а не просто зрізано, і воно буває дере картоплю. Ну, коротше, все. Все продумане, все зроблене. Е, іноді тільки хочуть, дехто хоче прутки трохи рідше зробити, щоб більш витрушу було. От, залежно, яка земля, буває, треба рідше робити, хочеться рідше зробити, ну, але тоді дрібні картошини провалюються, чому роблять густіше. Але, в принципі, воно повинно на більшість ґрунтів нормально тягнути, нормально трясти. От, значить, е, ну да, як завжди питання, де, де дістав. Значить, е, купував сайт мой мотоблок крапка ua. От, значить, є такий канал на Ютубі, може хто бачив, Настя, мій мотоблок називається. Там така дівчина Настя, от, розказує практичні речі, не просто реклама там кожен раз, а от у нас там нова модель, а от ще ця модель, а от ще ця модель, і дивіться, яка вона хороша. І одні ті самі моделі кожен день, аби тільки побільше відео. Ні, там відео рідко виходять, от і такі досить практичні. Але канал то канал, так, але основне магазин. Так, значить, посилання, де саме оцю модель брав, я скину. Дивіться, мені сподобалось там, що є чат в Вайбері, так, підтримка, можна і написати, і все, якщо щось не так, передзвонити, розпитати словами. От, ну, а в Вайбері підтримка сподобалась, зразу тобі скидають картинки, стрілочками зразу показують от саме ті місця, де ти розпитуєш. От я спитав, де там регулювання по висоті, не ясно, мені скинули фотку, стрілочку, отут, отут. Ну, хороша техпідтримка, це і сподобалось. Тому взяв там, посиланням поділюсь. А так, всім вам хороших врожаїв. О, до речі, мені сподобалася, значить, самі тяга до ножа. Так, в деяких, в деяких, значить, моделях то там дуже заморочено. Тут одне, там друге ще місце. Тоді такий тяж, тяж тянеться, от і так далі. Тут спрощено, тут є, йде отакий ніби як чотирикутник, отут, по суті, виходить. Це прямий кут, тут виходить діагональ, от воно за цей кутик бере так і тяне, і все досить, досить просто. Ну, це так, в плані конструкції. От, але все, все, де треба, тут є салінблоки, все пром'якшено і так далі. Коротше, що там розказувати? Хто знає ці копалки, той знає, що вони хороші. Так, значить.
Все, хороших вам врожаїв, от. Хорошої вам роботи в нашій країні і спокою, і миру, щоб це все закінчилось і закінчилось добре для України, а не, а не так, як воно є, на жаль. От, поки що, поки що. Скільки тих людей гине, це жах. Ой, ну коротше так, добренько. Всім пока. Хорошої вам роботи, тримайтесь, всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький, український канал.